Вітаю! Для вас працює телебачення Южноукраїнської атомної електростанції, і ми готові підвести підсумки робочого тижня. Атомну станцію перевірили на виконання програми підвищення безпеки енергоблоків. Протягом тижня на підприємстві проводились антитерористичні навчання. Новий творчий сезон у міській галереї «Гарт» відкрили молоді художники. Южноукраїнську атомну електростанцію інспектувала комісія Держатомрегулювання. На підприємство експерти завітали, аби проконтролювати реалізацію комплексної зведеної програми підвищення безпеки енергоблоків. Також перевірили виконання заходів, розроблених за результатами стрес-тестів, метою проведення яких було визначення стійкості українських атомних станцій до факторів, що спричинили розвиток подій на японській АЕС Фукусіма. Для планової перевірки Южноукраїнської атомної електростанції Держатомрегулювання делегувало шістьох представників Державного науково-технічного центру з ядерної та радіаційної безпеки. Зважаючи на те, що інспектування здійснювалось в рамках міжнародного проєкту ТАСІС, до них долучилися експерти міжнародної організації «Ризик Аудит» з Італії, Німеччини та Франції. Особлива увага під час візиту приділялась виконанню так званих постфукусімських заходів.
В основном это вопросы, касающиеся оптимизации управления персоналом при вот таких вот гипотетических авариях. Вот, потому что, конечно же, так сказать, внедрив такие мероприятия, мы должны обеспечить, чтобы они были, ну, чтобы они выполнялись в случае возникновения таких аварий. Да? И здесь, конечно, очень большую роль играет и координация персонала, и его подготовленность с точки зрения отработки навыков, подключения, значит, запуска и так далее, да? И выбора, естественно, стратегии.
За словами міжнародних експертів, на першому та другому енергоблоках Южноукраїнської АЕС постфукусімські заходи виконані в повному обсязі. По третьому триває процес їх реалізації. Під час роботи інспектори не лише надавали консультації та поради, а й переймали досвід южноукраїнських атомників.
Тут, конечно, можно научиться, потому что подходы немножко разные. Всегда можно научиться друг от друга. Это что касается особенно вопросы, когда длительно у нас будет обесточивание и не будет хватать воды, но какие <clears throat> решения можно принимать с помощью мобильных дизелей, допустим, Ну, такие вопросы в основном.
Взагалі ж інспектори працювали за сімома напрямками. Зокрема, Южноукраїнську атомну електростанцію перевіряли на виконання вимог, зазначених в ліцензії на експлуатацію ядерних установок, дотримання ядерної та радіаційної безпеки, повноти виконання заходів, передбачених програмою управління старінням обладнання. На южноукраїнському майданчику комісія працювала протягом тижня. Офіційні висновки стануть відомі трохи згодом. Їх викладуть у підсумковому акті приписі. Цього тижня Южноукраїнський енергокомплекс, місто-супутник атомної електростанції та сусідні Арбузинський, Первомайський і Вознесенський райони знаходились під посиленим контролем Служби безпеки України. На зазначеній території проходили спеціальні планові тактичні навчання антитерористичного спрямування. Їх сценарій був розроблений координаційною групою антитерористичного центру при управлінні СБУ Миколаївської області. Аби не виникло паніки, населення регіону про це повідомили завчасно. Людей просили мати при собі документи, що посвідчують особу, та не чинити спротив силовикам, якщо випадково потраплять до зони проведення операції. Учасники навчань – регіональні підрозділи СБУ, Національної поліції, Держслужби з надзвичайних ситуацій, представники державної та місцевої влади. Основним об'єктом для відпрацювання взаємодії всіх служб став Южноукраїнський енергокомплекс. Згідно з планом навчань відпрацьовувалася ситуація знешкодження кількох диверсійних груп, які проникли на територію АЕС та погрожували підірвати її об'єкти, а також дії зі звільнення заручників, що були захопленими за умовами сценарію. Для попередження ймовірної масштабної диверсії штабом було прийнято рішення про проведення штурму, у ході якого правоохоронці знешкодили умовних терористів.
Все эти моменты были проведены, и на каждом этапе мы увидели, как срабатывают те или иные силы, участвующие в данной сегодняшней операции. Поэтому я могу сказать с уверенностью, что операция прошла достаточно успешно. Прекрасно понимаете, что мы являемся воюющей стороной, и что враг, который есть на Востоке и который на сегодняшний день на территории оккупированного Крыма, заставляет нас постоянно проводить операции, постоянно быть готовым к этому. Вы сегодня смогли убедиться, что мы к данным операциям готовы.
На свою традиційну нараду цього тижня збирались оперативники. Вони підбили підсумки роботи за третій квартал та обговорили плани майбутньої ремонтної кампанії на другому енергоблоці. Торкнулись також питань організації відпочинку, оздоровлення та медичного страхування.
Традиційно почали нараду з планових показників. І за третій квартал із початку року атомники план перевиконали на декілька відсотків. Сподіваються, що така тенденція збережеться і надалі. Тим більше, що з похолоданням диспетчери південної енергосистеми зняли обмеження на виробництво атомних кіловат.
В энергосистеме Украины ситуация перевернулась в сторону НАЭК «Энергоатома». На Энергоатома, с Энергоатома сняты все балансовые ограничения, какие-либо раньше возможны. Наша электроэнергия востребована на рынке, и мы практически вот и явление последних дней, блок номер 2 нагружен почти до номинальной мощности для того, чтобы максимум на рынке электроэнергии Преобладала атомная станция, атомная генерация в тех количествах, которые она возможно дать стране. По блоку номер 2 наши планы несколько меняются. Последняя как бы просьба компании рассчитать возможность работы энергоблока номер 2 как можно дольше с использованием мощностной фильтра реактивности за 20 ноября. Ну, я так думаю, что это возможно.
Поки що виведення в ремонт другого мільйонника запланували на 21 листопада. Загальна тривалість ППР розрахована на 91 добу. Це мало не вдвічі більше за нормативні показники для середнього ремонту. Складаючи графік, атомники орієнтувались на визначальну за терміном роботу – заміну ряду А конденсатора турбіни. Половину конденсатора замінили у минулий ППР. Враховуючи набутий досвід, намагались максимально скоротити час для виконання цієї роботи. Навіть завчасно провели укрупнення деталей. Зараз вже зварені модулі знаходяться у машинній залі енергоблока і очікують на встановлення на штатне місце. Та навіть враховуючи усі попередні заходи, за розрахунками ремонтників, триватиме ця робота не менше 70 діб. Ще 2 тижні треба експлуатаційним службам для заповнення системи, її ущільнення та випробування. Серед важливих і забарних робіт також реконструкція електротехнічного обладнання другої системи безпеки, яка за підрахунками фахівців теж складатиме понад 2 місяці.
Основные запланированные работы к выполнению ППР 2016 – это средний ремонт реактора с полной выгрузкой активной зоны, а также с контролем металла согласно рабочей программы. И планируется также начать загрузку в активную зону реактора энергоблока номер 2 ядерного топлива производства США.
Учасникам наради довели інформацію, що за результатами галузевої комісії Южноукраїнський енергокомплекс готовий до роботи в зимовий період. У третьому кварталі покращились показники роботи атомних електростанцій України і, зокрема, Южноукраїнської АЕС. Атомникам вдалося відстояти право на пільгову пенсію за роботу у шкідливих умовах. Результат поки що проміжний, але те, що попередній варіант списків, де атомна галузь взагалі була вилучена, відправили на доопрацювання, вже можна вважати перемогою.
Была постанова Кабмина. Вот, очень удачно наш АТИС сработал, и до вступления в силу этой постановы была проведена очередная аттестация всего персонала атомной станции, были выпущены вовремя приказы. Но потом, вы знаете, был приказ по НАЭКу, где рекомендовалось всем площадкам атомных станций проверить на соответствие списков должностей и профессий в соответствии с принятием, вернее, вступлением в силу постановы Кабмина о списках 1 и 2. Все цеха отработали, направили служебные записки в АТИС, что все должности и профессии соответствуют тем требованиям, которые написаны в постанове Кабмина. И сегодня, я же говорю, был подписан протокол о том, что у нас все хорошо. Этот протокол направлен главному инженеру на подписание, дальше он идет в компанию.
Ну, дальше, как сработают другие площадки, пока сказать сложно. Я знаю, что есть серьезные проблемы у хмельничан и у ровенчан по сохранению всех должностей и профессий, которые были защищены ранее до вступления в силу этого постановы Кабинета министров.
Говорили також про нову схему дії абонементів у спорткомплексі «Олімп», про активний зимовий відпочинок на гірськолижних базах, про необхідність медичного страхування. Приємно зазначити, що люди, які керують атомними енергоблоками, є прибічниками здорового способу життя, і ці питання їх хвилюють, зазначив на завершення наради старший начальник зміни АЕС Андрій Паляцький.
Уряд України лише розробляє програму переведення медицини на страхову систему, а южноукраїнці користуються нею вже понад 2 десятиліття. Добровільне медичне страхування для працівників атомної електростанції діє з 1995 року. За цей час змінились компанії, схема взаємодії з медзакладами та система оплати. Серед страховиків навіть існує конкуренція. Свої послуги працівникам АЕС зараз надають 5 компаній. Вони заявляють про свою готовність до співпраці і наступного року. Перед тим, як впроваджувати нові програми, зустрічаються з персоналом, звітують про зроблене та вислуховують зауваження. У вівторок страховики спілкувались з профактивом Южноукраїнської атомної електростанції.
Гучні заяви МОЗу про перехід у 2017 році на страхову модель гарантованих державою медичних послуг, м'яко кажучи, викликає сумніви. Незрозуміла ні схема, ні шляхи фінансування, ні персоніфікована взаємодія між хворим та лікарем. До того ж, зміни мають торкнутись лише первинної медицини, тобто невідкладної допомоги та послуг сімейного лікаря. За таких умов краще діяти за перевіреною схемою і довірити турботу про своє лікування страховим компаніям з досвідом, переконана начальник відділу охорони здоров'я Южноукраїнської АЕС Галина Хмілевська. Атомна електростанція – корпоративний клієнт. Її працівники страхують своє здоров'я за солідарною системою, тобто на внески, які сплачують усі, лікують тих, хто захворів.
Вдумайтесь только в цифру, 5,5 миллионов денег страховые компании потратили на наше лечение.
Разом з коштами, які виділила на лікування важкохворим адміністрація підприємства і профспілковий комітет АЕС та НАЕК «Енергоатом», загальна сума перевищила 8 мільйонів гривень. Нерідко вчасно оплачені ліки та послуги рятували людям життя. Цього року було декілька випадків грипу з тяжкими ускладненнями, зокрема у клієнта компанії ТАС. Вартість лікування склала понад 50 тисяч гривень. Альфа-страхування оплатила застрахованому операцію, яка коштувала 60 тисяч гривень. Навряд чи сімейного бюджету цих людей вистачило б на таке лікування. За минулий рік у працівників АЕС було виявлено 14 випадків онкозахворювань, 7 інфарктів, 3 інсульти, зроблено 4 операції на серці. На жаль, не всі ці люди мали страховку і могли сподіватись на допомогу. За положенням, що діє на АЕС, матеріальну допомогу на лікування надають лише тим працівникам, які особисто піклуються про власне здоров'я і мають медичний поліс.
64% у нас было застрахованных людей, но среди тех, кто был не застрахован, И два инфаркта миокарда. И один из них самый молодой, которому 46 лет, и которому сейчас надо делать операцию, около 70 тысяч ему надо, а денег нет, а он не застрахован. Два онкобольных были не застрахованы, тоже лечились исключительно за свои средства. Я думаю, что это они, наверное, пожалели не один раз о том, что в свое время не застраховались.
Відділ охорони здоров'я Южноукраїнської атомної станції стоїть на захисті інтересів працівників підприємства, у тому числі і під час розроблення програм медичного страхування.
То, что мы сегодня создали и поддерживаем, это уникальная система. Сегодня мы можем гордиться, мы, может, единицы на Украине таких предприятий, которые поддерживают, работают.
Фахівці відділу ретельно вивчають документи і рекомендують для співпраці лише надійні компанії. З минулого року вони не змінились. Це «Альфа-страхування», ТАС, ПЗУ «Україна». Ще дві, які раніше називались ХДІ та «Дніпромед», після ребрендингу мають нові назви – «Євроінс Україна» та «Дім». Представники всіх компаній обіцяють свої програми кардинально не змінювати, але у 2017-му дещо зростуть як внески, так і страхові виплати. ПЗУ заявила про скорочення виплатної програми, яка покривала критичні хвороби, травми і перебування у стаціонарі. Оновлені програми страховики мають надати до відділу охорони здоров'я АЕС 1 листопада. Підписна кампанія, скоріш за все, розпочнеться з 10 листопада. Представники компаній заявили про те, що готові зустрічатись з трудовими колективами і допомагати своїм майбутнім клієнтам з вибором найоптимальнішої для них програми.
В Южноукраїнську працюють над оновленням дитячих майданчиків. Цього тижня комунальники отримали першу партію малих архітектурних форм. Місто стане комфортнішим не лише для маленьких городян, а й для дорослих. На проспекті Незалежності почали роботу над встановленням лав та урн. Детальніше про це у короткому огляді. Цього тижня на проспекті Незалежності розпочались роботи зі встановлення додаткових лав та урн для сміття. Три десятки лавок та стільки ж сміттєзбірників розмістять на відрізку вулиці від магазину «Сільпо» до будівлі «Укртелекому». Кошти на малі архітектурні форми були виділені депутатами міської ради з южноукраїнської скарбниці. Роботи триватимуть протягом місяця. Виконує їх бригада служби комунального господарства. Окрім монтажу мафів, буде виконано благоустрій прилеглої території, бетонування площадок та облаштування бордюрів. А от коли розпочнуться роботи за парканом біля супермаркету «Сільпо», поки що не зрозуміло. З офіційних джерел стало відомо, що один з южноукраїнських підприємців має наміри розмістити на цій ділянці торгові павільйони з продажу промислових товарів. Право на це він отримав ще у 2014 році. Однією з умов дозволу було облаштування автобусної зупинки, що розташована поряд. Розпочати будівельні роботи бізнесмен готовий хоч зараз, однак на заваді стали підземні комунікації. Нині ТВКГ розробляє технічне рішення, що дозволить надійно експлуатувати інженерні мережі незалежно від наземних забудов.
45 южноукраїнських дворів незабаром отримають нові малі дитячі архітектурні форми. На це з міського бюджету було виділено 1 мільйон 400 тисяч гривень. Аби визначити потребу, створили спеціальну комісію. Цього тижня перша партія гірок, гойдалок та пісочниць вже прибула на базу КПЖО. Її вартість склала 450 тисяч. Ще 800 тисяч зарезервували до весни. Саме тоді буде проведено закупівлю наступної кількості дитячих мафів. 200 тисяч з виділеної суми піде на демонтаж старого обладнання та монтаж нового. Окрім того, фірма-постачальник у вигляді бонусу подарувала Южноукраїнську дитячий міні-комплекс, який встановлять у дворі по набережній Енергетиків, 17. Там проживає родина, що організувала дитячий будинок сімейного типу. Освітяни збирались в Южноукраїнську, аби проаналізувати результати минулорічного зовнішнього незалежного оцінювання та нововведення, яких слід очікувати. До місцевих педагогів приєднались колеги з Арбузинського та Врадіївського районів.
Результати минулорічного ЗНО свідчать про те, що випускникам треба прикладати більше зусиль під час підготовки до тестування. За кількістю абітурієнтів, що провалили іспити, Миколаївська область знаходиться на восьмому місці в Україні.
З 200-бальники в цьому році тільки в Миколаївській області три учасника мають. Один учасник з української мови – це місто Миколаїв, і два учасника – це з фізики в Баштанці.
За словами заступника директора Херсонського регіонального центру оцінювання якості освіти Олени Рудік, у южноукраїнських учнів одні з найкращих результатів по Миколаївській області. Тож вона сподівається, що і під час ЗНО 2017 випускники шкіл та гімназії добре складуть іспити. Навчальний рік тільки розпочався, та педагоги рекомендують вже зараз готуватися до ЗНО. У 2017 році основна сесія стартуватиме 23 травня і триватиме протягом місяця, тож випускний, скоріш за все, проводитимуть у кінці червня. Оцінки з трьох предметів зовнішнього незалежного оцінювання будуть враховані як результат державної підсумкової атестації. Додатково не доведеться здавати українську мову і літературу, математику чи історію України, а також будь-який інший предмет на вибір випускника. Отримані під час тестування оцінки підуть до атестатів про середню освіту.
Теж будемо зараз оговорювати з керівниками закладів про те, щоб діти приймали участь і були як психологічно, морально готові, так і практично підготувалися до зовнішнього незалежного оцінювання.
За результатами опитування, яке здійснили спеціалісти Херсонського регіонального центру оцінювання якості освіти, 95% респондентів вважають проведення пробного ЗНО необхідним. Під час підготовки до іспитів багато майбутніх випускників відвідують підготовчі курси і репетиторів. Вся інформація стосовно нововведень у ЗНО 2017, вимоги до сертифікаційних робіт, правила яких необхідно дотримуватись абітурієнтам під час тестування, є на офіційному сайті Херсонського регіонального центру оцінювання якості освіти. Учням та їхнім батькам треба вже зараз ознайомитись з матеріалами, аби уникнути прикрих помилок під час пробного тестування і основної сесії.
Новий творчий сезон відкрили минулого тижня в Южноукраїнській галереї «Гард». Його розпочали з осіннього вернісажу молодих художників під назвою «Нове покоління плюс». Виставка у такому форматі відбувається вперше з моменту відкриття галереї. Раніше демонструвати свої роботи зважувались переважно знані та відомі митці. 2 тижні поспіль у Южноукраїнському гарді господарюватиме молоде покоління. День відкриття виставки один з організаторів назвав знаменним. Цей вернісаж, зазначив Сергій Колпаков, навіть не продовження життя галереї, це його оновлення. Адже молодь додала експозиції нового колориту та насиченості кольорів. Ту ж саму думку озвучили й інші поціновувачі мистецтва.
Я сегодня зашел, и первое впечатление было так. Среди наших серых будней такое потрясающе яркое, теплое пятно в галерее. Сразу другое настроение, хочется людей этих поддерживать, приглашать других людей, которые имеют в душе потенциал, хотят творить. Потому что все это наше лицо нашего города, это брендинг города.
Головною натхненницею молодих дарувань стала Марія Ачкасова. Дівчина зізнається, попри велику завантаженість, знайшла сили та час і для цього проекту. Вернісажу передував серпневий пленер, на який запросили не лише молодих художників Южноукраїнська, а й гостей з Одеси та Іллічівська. Результати тієї зустрічі відобразилися у картинах учасників вернісажу. Нові роботи представила і сама ініціаторка виставки. Серед них тріптіх «Янголи».
Эти три работы – это новый цикл абсолютно для меня, и это современное искусство, и это новый формат. Во-первых, очень большие работы, 152 сантиметра на 122, то есть, честно сказать, тяжело уместить дома, то есть дома сейчас просто, ну, везде, и на потолке, то есть везде картины. Это не все, то есть будут еще. И это новый формат в том плане, что картины экспонируются без подрамника. Для чего? Они мобильные, то есть эти картины будут путешествовать.
Осінній вернісаж «Нове покоління плюс» – це виставка робіт шести южноукраїнських художників. Четверо з них участь у такого рівня заході беруть вперше. І якщо Ліза Пахович та Валя Белінська ще школярки і тільки завершили навчання у школі мистецтв, то Венера Касімова та Максим Бівол – дорослі люди, які шукають свій шлях у житті. Аби реалізувати творчий потенціал, Макс навіть полишив роботу на атомній станції.
Это крик души, конечно же, это музыка, это любовь, это, ну, я не знаю, глубина души, как бы, как это передать, как это, словами, ну, сложно.
Картин у меня как бы не особо много, есть как бы копии, но они тоже очень хорошие. И вот сейчас решила все-таки заняться картинами, живописью. И в основном, наверное, буду попробую портрет.
Представлені картини різнопланові, серед них пейзажі, виконані на берегах Південного Бугу, та портрети. Частина робіт представляють нову хвилю. Вони фантастичного та символічного спрямування. Свої роботи молоді таланти Южноукраїнська демонструватимуть в галереї «Гард» до 4 листопада. Скласти власне враження про їх картини можна у будні дні з 10 до 18 години.
Поки поціновувачів творчості чекають у Палаці культури «Енергетик», любителів боксу запрошують до спорткомплексу «Олімп». З 3 по 5 листопада там відбудеться традиційний турнір з боксу на призи профспілкового комітету НАЕК «Енергоатом». До Южноукраїнська з'їдуться спортсмени з міст супутників атомних станцій Молдови та Білорусі. Змагання розпочнуться в четвер о 16 годині. Фінальні поєдинки пройдуть у суботу об 11. А вже у неділю не забудьте перевести стрілки своїх годинників назад. Відпочиватимемо на годину більше. Тож, приємних вам вражень та вдалих вихідних!